Сьогодні місцеві ЗМІ поширили сенсаційну заяву, посилаючись на виконувача обов'язків голови Херсонської організації правого сектору Наталію Вотєчкіну, що підрив ліній електропередач на адмінкордоні з окупованим Кримом, скоріш за все, провокація і навряд з українського боку. Принаймні патріоти та учасники блокади анексованого півострова нічого такого не планували, а питання знеструмлення мало б вирішуватися через перемовини з владою. Нагадаємо, у ніч на двадцять друге листопада в Чаплинці пошкоджено чотири лінії електропередач, що живлять, окрім окупованого півострова, два райони Херсонської області. Вдень активісти допустили бригаду «Укренерго» до однієї з підірваних електроопор. За повідомленням прес-служби компанії, вже завтра ремонтники планують розпочати монтаж конструкцій дротів та роботи на сусідніх опорах. Доступ до трьох інших зруйнованих об'єктів мітингувальники, за словами їх координаторів, продовжать блокувати до звільнення політичних в'язнів у Криму та Росії. На Херсонщині знеструмлені внаслідок надзвичайної пригоди населені пункти переключені на інші підстанції і отримують електроенергію в штатному режимі. Півострів допоки залишається без світла. Відремонтувати одну з чотирьох ліній електропередач протестувальники погодились, аби не було негативних гуманітарних наслідків українцям і татарам, які живуть на анексованій території. Продовольча, а тепер вже й енергетична блокада Криму посилилась. Уряд ввів тимчасову заборону на переміщення вантажних потоків на адміністративному кордоні між Україною та Автономною Республікою.